Доброго дня, шановні шанувальники шахів! Сьогодні ми продовжуємо вивчати творчість 9-го чемпіону світу шахів Тиграна Петросяна. І в першій частині відео ми продовжуємо ознайомлюватися з життям нашого герою, а у другій частині ми перейдемо до розбіру партії, зіграної Тиграном Петросяном проти Олексія Суєтіна, де Петросян здобув дуже важливу перемогу, використовуючи чудеса профілактики. І так, давайте з вами починати. У 25-й першості СССР, котрий проходив у Ризі з 13 січня по 14 лютого 1958 року, Петросян виступив дуже впевнено та рівно. Його цікаву гру відзначив у своїй статті про чемпіонат Давід Бронштейн. Тигран Петросян – один з найталановитіших гросмейстерів, призер двох міжзональних турнірів, учасник двох турнірів претендентів. Гра його з юних років носить відбиток зрілості і глибокого проникнення в сутність позиції. Виграти у Петросяна практично неможливо. Він єдиний з учасників турніру не програв жодної партії, тоді як всі інші гравці програли мінімум по дві партії. Тигран не займав перших місць у великих турнірах, але ніколи не ставав нижче третього-четвертого місць, а п'яте він уже розцінював як невдачу. Цього разу він як ніколи був близьким до першого місця, і очікується, що блискучий успіх Тиграна Петросяна в 25-й першості країни означає початок нового етапу у його творчості та його спортивних результатах. Якщо раніше він йшов часом на свідоме обмеження своєї активності, стримував прояв своїх виняткових комбінаційних здібностей заради збереження запасу міцності в позиції, то тепер він почав грати помітно активніше і результат не забарився. Але критика на адресу нашого героя не вщухала. Ось що можна було прочитати у статті Михайла Юдовича, коментуючи таблиці. Єдиним учасником 25-ї першості, який зумів пройти все змагання без поразок, є гросмейстер Тигран Петросян. Відмінний його спортивний результат – 12 очок, друге місце, 6 перемог, жодної поразки і 12 нічиїх. І все ж таки деяке почуття незадоволеності народжується, коли вивчаєш графу турнірних результатів цього чудового шахіста. Перше місце в цьому турнірі посів Михайло Таль, набравши 12,5 очок, друге місце посів Тигран Петросян, набравши 12 очок, третє місце зайняв Давід Бронштейн, четверте Юрій Авербах і п'яте місце посів Борис Спаський. Справді, всі партії з учасниками, які посіли перші 13 місць, Петросян звів у нічию. Усі перемоги здобуті над турнірним хвостом, над тими шахістами, які зіграли в цьому змаганні невдало. Навіть одна ця обставина говорить про те, що Петросян грав дуже обачно, без ризику, за системою «тише їдеш, далі будеш».
І ось почався міжзональний турнір з шахів у 1958 році, і цей четвертий міжзональний турнір шахів відбувся в Парторожі з 4 серпня по 12 вересня 1958 року. Усі гравці, їх було 21 людина, визначилися у зональних турнірах. У турнірі претендентів виходило перші 6 гравців. Вони кваліфікувалися для участі в турнірі претендентів, котрий проходив в Бледі, Загребі та Белграді у 1959 році. Петросян розділив у цьому турнірі в Парторожі разом з Паулем Бенко третє-четверте місця, набравши 12,5 очок, 6 перемог, 1 поразка та 13 нічиїх. І пройшов у третій раз у своєму житті у турнір претендентів. А ось 26-й чемпіонат СССР шахів він проходив у рідному місті Тиграна Петросяна, у місті Тбілісі, з 9 січня по 11 лютого 1959 року. І це був один з найцікавіших чемпіонатів. Справа в тому, що після багаторічної переваги Михайла Ботвинника настав період, коли, на думку самого чемпіону світу, не можна було назвати шахіста, який, безперечно, перевершував би інших гравців. З 1957 року на шаховому небосхилі яскраво засіяла зірка Михайла Таля, дворазовий чемпіон СССР, переможець міжзонального турніру у Парторожі 1958 року. Він показував блискучу наступальну гру. Чи вдасться Талю втретє поспіль здобути золоту медаль чемпіона СССР? Відповісти на це питання і мав тбіліський чемпіонат. І саме це стало лейтмотивом захоплюючої боротьби. Петросян чудово впорався з поставленим завданням. Ще один турнір він провів, не зазнавши жодної поразки, і здобув при цьому 8 перемог. Настала ера залізного Тиграна. Петросян посів у результаті перше місце, здобувши 8 перемог та 11 партій завершив у нічию, жодної поразки. Обійшовши таких учасників, як Борис Спаський, Михайло Таль, котрі розділили друге та третє місця, четвертим фінішував Марк Тайманов, п'ятим Ратмір Холмов, шостим Лів Полугаєвський, сьоме-восьме місця поділили Юрій Авербах та Пауль Керес. І вже в рангу чемпіона СССР Петросян дав невелике інтерв'ю. Приємно захищати спортивну честь і досягти успіху у своєму рідному місті. У Тбілісі я провів своє дитинство, тут і пройшла моя шахова юність. За останній рік я багато працював над своїм стилем гри, переглядав свої творчі позиції. У 26-й першості я намагався грати агресивніше, ніж у попередніх чемпіонатах. Обнадійливою та приємною для Петросяна була оцінка його творчості чемпіоном світу Михайлом Ботвинником. У статті про стиль шахіста, опублікованій у журналі «Вогник», саме після тбіліського чемпіонату, шостий чемпіон світу писав: Стиль Тиграна Петросяна певною мірою нагадує стиль Капабланки і, можливо, Смислова. Чим це пояснити і що спільного у стилі шахістів? Шахісти цього типу використовують свою головну силу, перевагу у розумінні позиції. Тому вони прагнуть отримувати позиції, де чинник часу і тактичний елемент не має вирішального значення, де можна складати засновані на міцній базі плани із залізної послідовності, які призводять до перемоги. У шахістів типу Альохіна і Таля все перебуває в динаміці, і вирішальне значення мають чинник часу і комбінаційний зір. Все взято в лапки не випадково, бо шахісти другого типу не можуть досягти успіху, не маючи гарного позиційного чуття і техніки, так само як шахісти першого типу неминуче повинні бути сильними тактиками. Зрозуміло, якби Петросян був лише фахівцем у галузі позиційної боротьби і не був до того ж хитромудрим тактиком, він не зміг би здобути переконливу перемогу в Тбілісі. А тепер давайте від історії шахів переходити до розбіру творчості Тиграна Петросяна. Тут він грає білими фігурами проти Олексія Суетіна. І зараз в цьому положенні хід якраз за білими. Як ми бачимо, чорні коні тут загорілися червоним світлом, і ці коні дуже, звісно, становлять нам погрози. Тепер найголовніше, що робить Петросян. Він тут використовує чудеса профілактики. І дивіться, що він робить. Він грає конем з d2 на клітину f3 для того, щоб прибрати коня з центру, коня з поля e5, котрий контролює 8 клітин. Тепер дивіться, що роблять чорні. Чорні, звісно, не хочуть мінятися, і вони підключають до гри свого ферзя, тобто грають ферзьом на поле f6, бо якщо тут зіграти, наприклад, конем на g6, нападаючи на нашого слона, білі просто відступять слоном на e3 і візьмуть під приціл другого коня на клітині c5. І тут, звісно, чорним прибрати коня з центра це було дуже важке рішення, бо кінь на e5 стоїть дуже непогано, як ми з вами можемо побачити. Тому тут, повертаючи гру трошки назад, чорні зіграли королевою на клітину f6, і білі грають тут ферзьом на d2. Петросян починає тут маневрувати, нікуди не поспішаючи. Тим часом Суетін підключає туру на центральну лінію, на лінію Е, як ми з вами бачимо. А білі тим часом розмінюють коня на Е5. І найголовніше тут має значення ось цей розмін конями на Е5. Бо дивіться, зараз після удару кінь б'є Е5, Петросян змінює гру якраз з позиційної до комбінаційної. Ось чорні грають тут пішаком, вони з'їдають, звісно, нашу фігуру, і вони нападають на слона. Ну і на перший погляд цей розмін був навпаки вигідний чорним. Але це тільки на перший погляд. Дивіться, що тут задумав Петросян. Він грає слоном на Е3. Тепер, як ви бачите, підвисає наступний кінь, кінь на клітині c5, бо його вже не захищає пішак на клітині d6. Потрібно його підкріплювати ходом пішака на поле b6. І ось тут два цих пішаки, котрі загорілися червоним світлом, Е5 і F5, вони називаються вісячими. Тобто, що це мається на увазі? На них зараз білі фігури будуть атакувати і намагатися, щоб один з цих пішаків продвинувся уперед. Дивіться, що робить Петросян. Поки що він грає слоном на h5, нападаючи на ворожу туру на клітині e8. Чорні її прибирають, звісно, грають турою на e7. І білі далі грають слоном на d1. Щось таке дуже цікаве рішення, як ви бачите, зараз прийшло на думку дев'ятому чемпіону світу. Його ідея в тому, Петросяна, щоб перевести слона на c2 і посилити удари проти пішака на клітині f5. Тим часом чорні переводять ферзя на d6, як ви бачите, біла тура на f1 таким рентгеном дивиться на чорного ферзя через чорного пішака на клітині f5. Тому чорні зразу прибирають ферзя в сторону на клітину d6, а білі починають посилювати якраз напругу на пішака f5, граючи слоном на c2. Чорні тут зіграли турою на f7. Якщо тут чорні, наприклад, зіграють e4, ось це якраз Петросян і хотів, щоб чорні продвинулися уперед, то білі тоді зіграють слоном на f4, нападаючи на ворожу королеву. Чорні зіграють слоном на e5, і після кінь e2 Петросян використовує якраз метод Арона Німцовича під назвою блокада. Тобто зараз білі будуть грати по чорних полях, блокувати ворожі пішаки і потім їх знищувати, звісно. Тому тут, повертаючи нашу гру трошки назад, цього якраз руху пішаками Петросян і намагається, щоб один з них почав рух і якраз були слабкі поля у лагері чорних. Тому чорні тут поки що грають турою на клітину f7, білі грають король h1, тобто, бачите, Петросян використовує профілактику, він підготовлює тут такий боковий удар g2, g4 для того, щоб вскрити позицію. Тим часом чорні поки що грають турою на а8, починають вони стояти на місці, бо якщо тут зіграти турою на f6, білі зіграють ферзьом на e2, підкріплюючи пішака c4, і зараз білі будуть готувати якраз хідом а3 продовження гри b2, b4 на ферзовому фланзі. Тобто білі можуть грати, як ви бачите, на двох флангах, як на ферзовому, так і на королівському. Тому тут чорні поки що грають турою на а8 і білі грають турою на e2. Поки тура, як ми бачимо, з f8 перемістилися на а8, білі зараз будуть подвоювати свої ладьї на лінії F. Чорні грають тут королевою на f8, білі грають турою на f2. І як ви бачите, білі тури, вони подвоїли зараз удари проти пішака на поле f5. І зараз чорні тут грають конем на b7, починаючи його переводити ближче до королівського флангу. Тим часом білі грають ферзьом на e2, чорні грають конем на d6, і тут Петросян починає вскривати гру. Він грає пішаком на c5, нападаючи на коня та розриваючи зараз пішаковий ланцюг чорних, який ми бачимо зараз знаходиться на пішаках c7, b6 та a5.
Чорні тут забирають нашого пішака на c5, білі забирають слоном, звісно, пішака на c5, гра відкривається, і, як ви бачите, білі використовують зв'язку. Тобто зараз чорний кінь не може нікуди піти, бо слон білих він одразу знищить чорну королеву, звісно, на клітині F8. Чорні тому грають турою на b8, вони, як ми бачимо, нападають на пішака b2, звісно, Петросян його не зіває, він грає тут спокійно пішаком з b2 на b3, і чорні грають королевою на c8. Тобто ми бачимо, що усе ж таки Петросян починає позиційно перегравати свого досвідченого супротивника. І тут Петросян грає ферзь h5, починаючи якраз підключати фігури ближче до чорного короля, котрий, як ми бачимо, вже відкритий. Чорні зіграли ферзьом на а6, і тут Петросян якраз починає свою гру на королівському фланзі. Білі грають g2, g4. Тепер у чорних виникають, звісно, великі проблеми. Дивіться, тут найголовніше було не зіграти, звісно, слон б'є f5. Чому? Бо чорні туди з'їдять слоном нашого слона на f5, і, наприклад, після ладья б'є f5, ферзь б'є f1, ладья б'є f1, ладья б'є f1, слон g1. Усе ж таки, зараз білі, так, у них є зайва королева, але чорна тура прорвалася на першу лінію, і чорні отримують дві тури за ферзя. І найголовніше, білий слон на g1, як ви бачите, він виключений з гри, бо він зв'язаний по першій горизонталі, і, звісно, гра чорних тут вже стає більш цікавою. Тому тут, повертаючи гру назад, потрібно усе ж таки слідкувати за шаховими комбінаціями, тому тут білі якраз не попадаються, а грають пішаком з g2 на g4. Тепер в чому проблема чорних? Дивіться, так, білий король відкривається, але чорні не можуть бити пішака на g4. В чому же проблема? А в тому, що відкриваються білі ладьї. Тобто зараз білі заберуть чорну туру на f7, чорні, звісно, заберуть нашу туру на f7, і білі просто заберуть турою ворожого, як ми бачимо, коня, і білі залишаються просто з зайвою фігурою. Тобто у білих, як ви бачите, зараз зайвий кінь залишається на шаховій дошці. Тому, звісно, такий варіант чорних він не влаштовує, тому чорні тут грають пішаком на f4, проходячи мимо. Тим часом білі переводять туру на e1, чорні грають ферзьом на c8, нападаючи, як ми бачимо, на пішака g4. І ось тут виникає якраз критичний момент нашої партії. Ось тут Петросян помиляється і грає невдало слон б'є d6. Тобто цей розмін зараз буде вигідний для чорних. Чому? Бо вони з'їдають, звісно, пішаком зараз нашого слона, і відкривається лінія С, на котрій стоїть білий кінь, і він потрапляє під удар. Тобто тут Петросян трошки помилився. Так, білі зараз запускають слона на g6, нападаючи на чорну туру. Тура прибирається на f8, і білі грають далі конем на e4. Як ви бачите, у білих такий міцний кінь у центрі, він нападає на пішака d6. Але усе ж таки тут у чорних була цікава гра теж. Чорні ось тут зіграли в партії пішаком на f3, але заслуговувала великої якраз тут гри продовження слон б'є G4, точніше, великої уваги, прошу вибачення. Тобто після слон б'є G4, дивіться, у білих виникають проблеми теж. Чорні зараз нападають на нашу королеву, і, звісно, потрібно реагувати, тобто прибирати її на H4. І чорні зараз виграли пішака, і незрозуміло, як продовжувати далі гру білих. Тобто зараз чорні поки що виграли пішака. А в партії ось якраз чорні поквапилися, зіграли F3, тобто гра йшла якраз у цейтноті, тобто коли залишалося дуже мало часу на годинниках в обох шахістів. Білі тут зіграли пішаком на G5, підготовлюючи відкриття лінії G. І чорні грають турою на F4, і тут Петросян якраз помиляється теж. Тому шахи, як ви бачите, цікава гра тим, що помилки навіть можуть, а точніше, вибачте, робити чемпіону світу шахів. Петросян тут зіграв турою на G1. Але давайте не будемо судити строго Тиграна Петросяна, бо партію все ж таки він виграв. А як кажуть у пословиці, переможців не осуджують. А тут чорні теж помиляються, вони грають слоном на F5, і тут білі форсировано добуваються перемоги. Тут можна було зіграти цікаво слоном на G4, знову перекриваючи лінію G та нападаючи на ферзя. І, наприклад, після слон F7 шах, король H8, ось цього головного варіанту, білі можуть забрати пішаком пішака, жертвуючи ферзя, але після слон б'є H5, HG шах, король H7, пішак проходить у королеву G8, ферзь, чорні забирають, білі забирають слоном, тура забирає слона, тура забирає туру, король б'є G8. Як ми бачимо, після всіх цих розмінів чорні фігури більш активні, тобто дивіться, чорна тура нападає зараз на білого коня, і тут дуже велике значення має ось цей пішак на клітині F3, котрий якраз блокує білу туру, не даючи їй можливості прибратися. Тобто, наприклад, після взяття кінь d6, тура d4, зараз чорні погрожують просто шах і матом в два ходи. Погрожує хід тура d1 і все, і білим тут просто настає кінець. І, наприклад, далі чорні можуть рухатися ще одним прохідним пішаком. І, звісно, чорні пішаки, вони далі просунулися, чим білий пішак. І, звісно, у білих виникають вже великі проблеми. Тому якщо Суетін знайшов би продовження слон G4, то перед Петросяном ставали дуже великі завдання. Але усе ж таки в партії було зіграно слон F5, і тут гра закінчується буквально за пару ходів. Тобто тут Петросян забирає пішака на А6. Так, чорні забирають, звісно, слоном коня на Е4, але після слон б'є Е4 чорні просто здалися. Чому? Виникає питання, звісно, бо тому що якщо навіть забирати слона на Е4 турою, білим достатньо просто з'їсти зараз пішаком Слона на g7, погрожує хід ферзь h8, погрожує удар тура б'є f3, і чорний король тут зараз, як ми бачимо, повністю відкритий, і білі фігури, тобто тури та ферзь, звісно, будуть підключатися до атаки цього незахищеного короля. Так що ось така дуже цікава партія, котру зіграв Тигран Петросян. Буду впевнений, що вона вам сподобалася. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, шановні шанувальники шахів, і не забувайте підписуватися на наш канал. До наступної зустрічі, гарного вам дня, до побачення!